Чи дивишся ти на життя реальними очима? Я розумію, що ми віримо в Бога, ми віруючі. Я помітив, що відео, в яких я намагаюсь надихнути людину, мотивувати людину, вони набирають більше переглядів і більше лайків. А от відео, в яких е, ти хочеш людину попередити, застерегти, не часто такі відео набирають більше переглядів і лайків. Я помітив, що Ісус не тільки підбадьорював, Ісус не тільки надихав, а Він і попереджав. І коли я дивлюся на те, що відбувається навколо, на оці от вбивства, оце лицемірство, подвійні стандарти, несправедливість, оце горе людей, масові, підкреслюю, масові вбивства, воно стає недобре на душі. Але нічого нового. Ісус про це попереджав. Воно неприємно. Ми, як люди, ми б хотіли, я б хотів, я б хотів, щоб, звичайно, був мир, спокій, <laughs> в усьому, щоб був подостаток. Ось, але ми бачимо, що в житті не завжди так буває. І Павло це переживав. Він казав, вмію жити в упокоренні, вмію жити, коли в мене багато всього, і вмію жити, коли мені чогось не вистачає. І важливо мати тверезий погляд на життя. Розуміти, що люди ставатимуть гіршими. І ти можеш подумати, ну як гіршими? Чому гіршими? Бо так написано в Божому Слові. Про це попереджав апостол, що в останні дні будуть важкими. Чи приємно це чути? Звичайно, воно неприємно, коли ти знаєш, що люди ставатимуть гіршими. Тому що є закон е, причин і наслідків. Тобто, якщо люди ставатимуть гіршими, відповідно, у владі будуть люди гіршими. <laughs> Відповідно, будуть себе гірше поводити. І це буде негативно відбиватися на навколишнє середовище. Це буде негативно відбиватися на християн. Ісус взагалі казав, що в останні дні вас усі будуть ненавидіти. Всі народи. Всі народи будуть ненавидіти. Тому так важливо мати тверезий погляд на життя. Звичайно, в деяких місцях воно буде більше, в деяких буде менше, але в загальному ми бачимо, ми бачимо, що картина, ну, така собі. Тому важливо продовжувати молитися, перебувати з Богом в Його Слові, тому що останні дні будуть важкими. І Ісус сказав, хто витримає до кінця, той спасеться. Хто витримає до кінця.